В Українському гуманітарному інституті в місті Буча під Києвом уже 4 роки працює кафедра журналістики. Наприкінці квітня тут провели міжнародну науково-практичну конференцію з морально-етичних проблем журналістики. Організаторами виступили Український гуманітарний інститут, Інститут журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Вища теологічно-гуманітарна школа в Подкові Лєсній, Інститут масової інформації та соціальних наук, Польща. Тема конференції витікає з тих завдань, що ставить перед собою кафедра журналістики Українського гуманітарного інституту.
Мета нашої взагалі кафедри журналістики Українського гуманітарного інституту – це підготовка не просто професійних журналістів, які вміють володіти навиками, методами журналістики, а передусім це має бути відповідальна, соціально відповідальна особистість. Ми вчимо журналістів починати відділяти, вчитися, перше, мати самому імунітет, так, щоб не потрапляти на маніпулятивні гачки. З іншого боку, не бути маніпулятором. І третє, все-таки доносити суспільству правду.
Сьогодні лише 34% українців довіряють засобам масової інформації. Цей рівень довіри нижчий, ніж у армії та поліції, яким, у свою чергу, люди довіряють менше, ніж церкві. Такими є результати опитування, проведеного Центром соціальних досліджень «СОЦИС».
В усьому світі з цим виникають проблеми, тому що виникають різноманітні спокуси, засоби масової інформації залежні від своїх засновників, від своїх покупців і замовників різноманітних матеріалів. Журналістові важко встояти і бути морально захищеним від різноманітних спокус, які виникають в його професійній діяльності.
Науковці переконані, виховувати моральну стійкість журналіста необхідно в університетах і професійних колективах. І справа ця настільки ж серйозна, як і духовне життя.
Це я можу порівняти з процесом релігійної людини, яка кожного дня мусить 3 рази благати Бога про те, щоб дав їй сили дотримуватися, виконувати заповіді Господні. Чому? Вони дуже прості, але виконати їх важко.
Моральним журналістом може зробити любов до ближнього, тобто до спільноти, яка є близькою тобі, а ти їй маєш бути близьким теж. І якщо журналіст не любить свою аудиторію, не любить тих, для кого він працює, він втрачає довіру, він чинить зле, тобто він фактично йде проти людської природи, а це є морально.
Если говорить о журналистах, об их образовании, то изначально нужно дать образование правильного поведения, этического поведения, морального, нравственного на основах Священного Писания. Там это написано. И я бы предложила даже такой курс, как речемыслительные примеры по притчам царя Соломона.
Журналіст, який обрав цей фах, він не може не шукати правду і не відстоювати її. Він не може нести брудне щось інше. Інакше він не журналіст, і тут у нього вибору немає. Він може вибрати тільки бути чи не бути журналістом.
Учасники конференції погодилися, що виховання високоморального і правдивого журналіста – справа не якогось окремого редактора та навіть не Міністерства інформаційної політики. Це завдання освітніх закладів, що готують фахівців масової інформації, самоусвідомлення кожного журналіста і принципова позиція медійної спільноти загалом. Вікторія Михальчук, Гнат Міренков, Олександр Кашевко, Київщина. Вісті Надії.